Колеги, давайте не маю. Дякую. Давайте поговоримо про ускладнення і чи дійсно настільки безпечні і ефективні лікарські засоби, які застосовуються для лікування остеопорозу. І ми з вами розуміємо, що поширеність і глобальний тягар хвороб низької мінеральної щільності кісткової тканини, включаючи остеопороз та низьку кісткову масу і пов'язані з ними переломи, на сьогоднішній день зростає у відповідності із віком пацієнтів. Чому на сьогодні це є настільки актуальною проблемою? Тому що в світі відбувається загальне старіння населення, і ми розуміємо, що з віком поширення остеопорозу таки відбувається. Що ж відбувається в Україні? В Україні роки життя з поправкою на інвалідність, індекс Дейлі в Україні становить п'ятдесят або сто тисяч на сто тисяч населення. І індекс смертності в Україні складає п'ятсот тисяч людей на сто тисяч населення. І, казалось би, це не дуже великі цифри, але ж такі пацієнти є, і до них їм також необхідно приділяти належну увагу. Давайте подивимося, які клінічні фактори ризику остеопорозу або переломів, які не враховуються шкалою, комп'ютерним алгоритмом, який розраховує десятирічну ймовірність серйозного перелому, пов'язані з лікарськими засобами. І сюди відносяться дефіцит поживних речовин, таких як кальцій, вітамін Д, деякі імунодепресанти, гормони щитовидної залози, деякі протиепілептичні лікарські засоби, засоби, що впливають на вироблення статевих гормонів, і деякі лікарські засоби, які застосовуються при, для лікування цукрового діабету другого типу. Нами було досліджено різні клінічні протоколи, це і Великобританія, і С Ш А, і Європа, Італія, а також канадські протоколи. І ось хочемо запропонувати схему лікарської терапії і використання лікарських засобів. Першою лінією терапії є біфосфонати, також пропонується при нещодавних важких переломах хребця терипаратид або ромосозумаб. Другою лінією може бути при протипоказах або непереносимості біфосфонатів деносумаб. І надалі після лікування, яке відбувається впродовж трьох або шести років, пропонується стоп-терапія, і через три роки відбувається переоцінка статусу нашого пацієнта.
Як же класифікуються біфосфонати? За механізмом дії вони можуть бути безазотисті і азотисті. В свою чергу азотисті бісфосфонати розподіляються на алкіламіна і гетероциклічні, а безазотисті можуть бути об'єднані алкіламіногрупою, і загальним у них усіх є зв'язок фосфор, вуглевод і фосфор. Також алкіламіна, вони перешкоджають фарнезилпірофосфат синтетазі, і гетероциклічні біфосфонати перешкоджають фарнезилпірофосфат синтетазі та стабілізують конформаційні зміни. Лікарські засоби для лікування остеопорозу розподіляються на антирезорптивні агенти, до яких відносяться біфосфонати, і канадські протоколи рекомендують алендронову, ризедронову кислоту і золендронову кислоту. Сюди не увійшла і ібандронова кислота, але вона є у великобританських протоколах. І які можуть бути потенційні побічні ефекти для біфосфонатів? Це, в першу чергу, непереносимість стравоходу або шлунково-кишкового тракту, м'язово-скелетний дискомфорт і рідкісні побічні реакції, атипічний перелом стегнової кості і остеонекроз щелепи. Що стосується до золендронової кислоти, також може бути токсичність для нирок і гіпокальціємія. Які ж протипокази? Ми бачимо, що це при, не застосовується при низькому кліренсі креатиніна від тридцяти до тридцяти п'яти мілілітрів на хвилину, аномаліях стравоходу, гіпокальціємію і нездатності бути у вертикальному положенні більше тридцяти хвилин. Що стосується ібандронової кислоти, спостерігаємо, що можуть бути побічні реакції, які запропоновані для попередніх лікарських засобів, і, як уже говорила Єлизавета Давидівна, це може бути і інфекція, але ж спостерігаємо, що найчастіше біль у спині тринадцять з половиною відсотків, біль у кінцівках сім і вісім десятих відсотка, диспепсія одинадцять цілих дев'ять десятих відсотків і звертаємо увагу гіперхолестеринемія майже п'ять відсотків. Також може бути міалгія, головний біль і спостерігаємо тридцять три і сім десятих відсотків інфекція, бронхіти, пневмонії, фарингіти і інфекція сечовивідних шляхів.
Чому ж таке відбувається? Ібандронова кислота може збільшити схильність до шлуночкової ектопії та аритмії. І аномальне засвоєння кальція може призвести до раніше нерозпізнаної форми проаритмії, спричиненої лікарськими засобами. Також запропоновано використання інгібіторів ранк-ліганду моноклональної антитіла. І тут є деносумаб, який може викликати гіпокальціємію, дерматити, інфекції, дискомфорт м'язово-скелетний, рідкісний атипичний перелом стегнової кості і остеонекроз щелепи. І гормональна терапія пропонується. Тут уже слід звертати увагу на проблему у пацієнтів із венозною тромбоемболією, серцево-судинними захворюваннями, інсультами, естроген-залежними пухлинами, аномальною вагінальною кровотечею і активним захворюванням печінки. І ралоксифен – це венозна тромбоемболія, серцево-судинні захворювання, інсульти, аномальна вагінальна кровотеча і так далі. А також до анаболічних агентів відносяться аналоги паратиреоїдного гормону терипаратид. Тут також звертаємо увагу, що не слід використовувати у пацієнтів із низьким кліренсом креатиніну. Потенційними побічними ефектами можуть бути ортостатична гіпотензія та нудота, гіперкальціємія, гіперкальціурія, дискомфорт м'язово-скелетний і використання інгібіторів склеростину або моноклонального тіла, може ромосозумаб. Тут уже спостерігаємо, що потенційним побічним ефектом може бути інфаркт міокарда, інсульт і типові побічні реакції, які були вже попередньо перераховані. Щодо фармакології біфосфонатів, для чого? Для того, щоб розуміти, що дійсно відбувається в організмі у пацієнта, коли вводяться дані лікарські засоби. Завдяки своїй стабільності біфосфонати засвоюються, зберігаються та виводяться із організму у незмінному вигляді. Кишкова абсорбція від одного до десяти відсотків відбувається шляхом пасивної дифузії у шлунку та верхній частині тонкої кишки. І відбувається також зниження при введенні з кальцієм та залізом. За одними літературними джерелами від двадцяти до вісімдесяти відсотків, за іншими п'ятдесят відсотків засвоєних біфосфонатів поглинаються кісткою, а залишки швидко виводяться із сечею. Тобто ми з вами розуміємо, що залишки біфосфонатів виводяться через нирки. Період напіввиведення складає півгодини-дві години, і спад напіврозпаду біфосфонатів, ймовірно, до кількох років через скелетне зберігання. І бісфосфонати в кістках, ймовірно, неактивні. Значні кількості можуть бути вивільнені у резорбтивному процесі.
Щодо безпечності використання біфосфонатів. Були проведені дослідження, була доведена їх ефективність при остеопорозі, і золендронова кислота для внутрішньовенного введення один раз на рік знижує частоту переломів хребців на сімдесят відсотків і частоту переломів стегна на сорок відсотків у жінок з остеопорозом в постменопаузальному періоді. І це доведено в дослідженні Пізон, Півотал Фрекча, а також оцінка ефекту золендронової кислоти для внутрішньоведення кожні вісімнадцять місяців у жінок з остеопенією показав значне зниження рівня смертності у підмноженні пацієнтів без інцидентних хрупких переломів. І щорічна інфузія золендронової кислоти впродовж дев'яноста днів після відновлення малотравматичного перелому стегна була пов'язана зі зниженням частоти нових клінічних переломів та покращенням виживання. Що нам говорять доклінічні дослідження про біфосфонати? Начебто вони мають дуже добрі якості, і давайте подивимось. Використання біфосфонатів призводить до зниження експресії фарнезилпірофосфат-синтази і зниження кардіальної гіпертрофії, а це в свою чергу призводить до зниження кардіоваскулярної смертності. Також відбувається зниження циркуляції Т-клітини і зменшення прогресу атеросклеротичних змін. Зниження мікрокальцифікації, а це, ймовірно, призводить до підвищення артеріальної еластичності, зниження судинної резистентності і, ймовірно, проаритмічний ефект. А, а, а проаритмічний ефект може призводити до збільшення фібриляції передсердь. І давайте розбиратися, що ж відбувалось далі, які ми знайшли дослідження щодо ефективності і безпечності використання біфосфонатів у пацієнтів зі сторони серцево-судинної системи. Біфосфонати можуть негативно впливати на ангіогенез, інгібуючи життєздатність ендотеліальних клітин, викликаючи різні побічні реакції, пов'язані з лікарськими засобами проти остеопорозу. І було доведено, що біфосфонати, особливо золендронат, можуть моделювати енергетичний метаболізм ендотеліальних клітин, що призводить до зміни енергетичного стану клітин, окислювально-відновлюваного балансу коензим кю десять, мітохондріальної дихальної функції. Отже, ми розуміємо, що біфосфонати можуть впливати на ендотеліальну дисфункцію.
Також нами було проведено аналіз літератури, знайдено певний перелік досліджень і дослідження взаємозв'язку біфосфонатів із артеріальним тиском та фібриляцією передсердь. Дані рандомізованих клінічних досліджень та спостережних досліджень не змогли переконливо показати сильний, переконливий зв'язок між використанням біфосфонатів та фібриляцією передсердь, а також повну безпеку щодо цього питання. За наявності неоднозначних або суперечливих даних, призначення біфосфонатів має заохочуватись, коли повідомляється про історію односерійної або рецидивуючої фібриляції передсердь. І оральні біфосфонати та їх зв'язок з кардіоемболічним ішемічним інсультом за віком, статтю, фоновим судинним ризиком. Тут досліджувалася популяція тринадцять тисяч сімсот вісімдесят один пацієнт з ішемічним інсультом, які використовували пероральні біфосфонати. І серед осіб із зареєстрованою фібриляцією передсердь та без прийому прямих оральних антикоагулянтів довгострокове використання біфосфонатів показало значне збільшення ризику кардіоемболічного ішемічного інсульту у порівнянні без прийому біфосфонатів. Використання пероральних біфосфонатів безпосередньо підвищує можливість кардіоемболічного ішемічного інсульту. Зв'язок між серцево-судинними результатами та використанням біфосфонатів у клінічній практиці. Дані спостережень свідчать, що користувачі біфосфонатів можуть мати нижчу смертність, затримку прогресування кальцифікації судин та атеросклеротичне навантаження. Але ж нами знайдено публікацію Американського товариства кардіологів, яка показує, що ці дані також є протиречивими і все ж таки може відбуватися кальцифікація судин. Існують розбіжності між метааналізами рандомізованих клінічних досліджень та реальними дослідженнями серцево-судинного захисту біфосфонатів. Немає достатніх доказів, щоб рекомендувати антирезорптивне лікування для зниження серцево-судинної смертності. Немає достатніх доказів, щоб рекомендувати антирезорптивне лікування для зниження серцево-судинної захворюваності. Жодні рекомендації щодо остеопорозу не зосереджені на серцево-судинній безпеці антирезорптивних агентів, особливо у пацієнтів з супутніми серцево-судинними захворюваннями, а також не стосуються питання, коли антирезорптивні агенти можуть вводитися як лікарські засоби першого типу. Але ж, незважаючи на те, що дані про, про або антиаритмічні ефекти біфосфонатів суперечливі, бажано не використовувати ці препарати пацієнтам з високим ризиком фібриляції передсердь.
Очки. Принесите, пожалуйста, очки, а? Без очков надо.
За оцінкою ризиків серцево-судинних захворювань, пов'язаних із ліками від остеопорозу, де порівнювалася гормонозамісна терапія із деносумабом, біфосфонатом і терипаратидом, а тут уже досліджувалися більше сорока тисяч пацієнтів, було доведено, що пацієнти з цукровим діабетом другого типу, артеріальною гіпертензією, хронічним обструктивним захворюванням легень зв'язані з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Пацієнти з гіперліпідемією, злоякісним новоутворенням або остеопорозним переломом були пов'язані зі зниженням ризику серцево-судинних захворювань. Ризик серцево-судинних захворювань знижений у пацієнтів, які приймають деносумаб, терипаратид і біфосфонат впродовж року до кінцевої точки. І користувачі гормонозамісної терапії пов'язані з вищими шансами на серцево-судинні захворювання. Пожиттєва захворюваність та коефіцієнти ризику серцево-судинних захворювань, пов'язаних з ліками від антиостеопорозу, і е, досліджено когорту користувачів в цьому ж дослідженні, що використовується при остеопорозі, мала значно нижнє ще зниж, е, значення коефіцієнтів ризику серцево-судинних захворювань для серцевої недостатності, але мала вищі значення цього ж коефіцієнту для серцевої недостатності при довготривалому використанні та для аритмії, відмінної від фібриляції передсердь. Отже, колеги, на що хочеться зауважити? На тому, що коли пацієнти використовують дані лікарські засоби, слід ретельно зважувати користь і ризики для даних пацієнтів. По взаємодії лікарських засобів. Біфосфонати можуть вступати у взаємодію із нестероїдними протизапальними лікарськими засобами, і тут ми спостерігаємо адитивний ефект на слизову оболонку шлунку, шлунково-кишкового тракту. Деносумаб і преднізолон збільшує ризик серйозних інфекцій із шкірними проявами нижньої частини живота, сечового міхура, вуха, внутрішньої оболонки серця. І ралоксифен з левотироксином, одночасне застосування може заважати шлунково-кишковій абсорбції левотироксину. Дякую вам за увагу.
Наталія Анатоліївна, ви знаєте, ваші лекції, ваші доповіді потрібно переглянувати, переглянувати, переглянувати. Тому що, ну от я вам чесно скажу, от я дуже зацікавлена людина, да, в цьому питанні, особливо відносно якраз відносно побічної дії і взаємодії.
Я буду вивчати вашу лекцію. Я вам чесно кажу.
Дякую вам, Марина.
І я бачу, що лікарі так замерли, замерли. Дякують, дякують, чудова лекція, дякуємо за супер лекцію, добрий день, дякуємо, дякуємо. Але я так розумію, що це так, знаєте, в таку затишну атмосфері, якось вночі або ввечері треба буде сісти і передивитися все ж таки, так що ж роб...
Шок.
кого ще.
Інформація, да.
Але дуже цікаво дивитися, що артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, ризик підвищується, коли ми біофосфонати, да, деносумаб.
Да.
А серцеве, а коли ми починаємо е, гіперліпідемія, да, серцево-судинне захворювання знижується. Як це може бути?
Знаєте, Марина Миколаївна, взагалі то по остеопорозу і серцево-судинним захворюванням запропоновано загальний механізм виникнення цього захворювання, він є, ну це така теорія є, він є метаболічний. І тут розглядають уже дію біфосфонатів на серце і судини от з цього ракурсу. І вчора, виходить, я коли сиділа, готувалася до цієї лекції, знайшла рекомендації, статтю велику в Американської асоціації кардіологів, де запропонований такий механізм, і е, вважається, що відбувається кальцифікація не тільки в кістках, але й в дрібних судинах.
Ага.
Тобто тут, виходить, вже є ризики виникнення і атеросклерозу, і інфарктів міокарда, і хронічної хвороби нирок.
Так,
Да. А і до чого тут? Тут вони доводять те, що не зовсім так все просто. Дані щодо серцево-судинних захворювань, вони є протиречивими, як для фібриляції передсердь, так і для інших серцево-судинних.
а вітамін К два працює чи не працює, який ми з вами, ну,
Були дослідження з варфаріном, але нічого такого не знайшли.
з К два не наш.
Поки що, да.
Добре, я вам дуже-дуже вдячна, дуже цікаво, як завжди, і будемо вивчати.
Дякую.
Дивимося, чи є у нас питання додатково. О, є, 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 є. Дуже важко зважитись на терапію остеопорозу. Наталя Перепелиця. Так, шановні колеги, дуже все ж таки є, часто є побічні дії. Так. Дякую, дякую, доброго дня. Дякую, щиро дякую, Любов Веретюк, дякую, Ольга Рудь, Наталя Анатоліївна. Я треба вивчати. Ваші лекції треба вивчати, слухати і вивчати.
Дякую, Марина Миколаївна.
Все, дякую і давайте продовжувати далі.